Час від часу і до сьогоднішнього дня в суспільстві піднімається тема виборів під час війни. Чітко слід констатувати, вибори під час війни неможливі. І з огляду на норми Конституції, і з огляду на норми законодавства, і зважаючи на безпековий фактор. Ми не зможемо забезпечити голосування військових, ми не зможемо забезпечити безпеку тих людей, які прийдуть на виборчі дільниці, і ми не зможемо сказати, що був рівний виборчий процес і підготовка до цього виборчого процесу. Крім того, слід не відкидати і фінансовий фактор, чи можемо ми сьогодні тратити кошти на вибори, коли в країні йде війна, і ми по крихтах збираємо на те, щоб допомогти нашим захисникам.